Чи замислювалися ви колись, що буде, якщо взяти прості суші і бургер і з'єднати їх? В цьому відео я зробив три таких приколи. Сідайте зручніше and let's go. І перше, що я приготовлю, це буде піца в виді рулета. Для цього нам потрібно замішати тісто. Беремо всі потрібні інгредієнти для тіста. Перемішуємо все спочатку ложкою, далі все руками. Коли тісто замішалось, ставимо його підноситись. Поки тісто підходить, зробимо наш соус для піци. Для цього нам потрібна томатна паста. Солимо її трішки і додаємо орегано. І перемішуємо. Коли тісто підійшло, розкачуємо його. Для цього нам потрібна мука, тісто і розкачуємо. Коли ми розкачали тісто, намащуємо наш соус. Після цього додаємо наші пепероні і сир. І пробуємо скрутити наш рулет. І перекладаємо наш рулет на дечко. І ставимо пектись. Вот така в нас піца рулет получилась. Давайте розріжемо і подивимося, що там всередині. Такий він всередині, як проста піца, але в виді рулету. І рухаємося далі до наступної їжі. Друга їжа в нас буде лазанья в виді шаурми. Для цього нам потрібно обжарити фарш. Додаємо трішки солі і додаємо перець. Коли фарш піджарився, додаємо соус болоньєзе, перемішуємо і наш фарш готовий. Далі зробимо соус бешамель. Для цього нам потрібна каструля, розтопити масло. Коли масло розтопилось, додаємо муку і перемішуємо. Зажарюємо чуть-чуть муку, щоб не було смаку, щоб не було присмаку муки.
І коли мука обжарилась, додаємо трішки молоко. Коли соус загус, додаємо трішки солі, перцю і трішки мускатного горіху. Перемішуємо, і наш соус бешамель готовий. Далі зваримо наші листки для лазаньї. Коли вода закип'ятилась, кидаємо наші листки. Коли зварились листки, викладаємо їх на пергамент. Коли наші листки вистигли, вкладаємо нашу шаурму лазанью, на низ кладемо соус бешамель. Я передумав і вирішив скручувати з цієї сторони. Далі ми додаємо сир і додаємо наш фарш. І далі пробуємо закрутити як шаурму. Ось така у нас вийшла шаурма. Далі беремо дечку
і в духовку на пару хвилин.
Ось така у нас шаурма лазанья вийшла. А на смак проста лазанья, тільки в інакшому виді. Як я казав на початку відео, останні будуть суші в виді бургера. Промиваємо рис під водою, висипаємо наш рис в каструлю і виливаємо воду, ставимо на плиту і накриваємо кришкою.
Після того, як рис зварився, висипаємо в миску і ставимо стинути.
Поки рис стине, зробимо заправку для рису. Для цього нам потрібний рисовий оцет, цукор і сіль. Перемішуємо, поки цукор і сіль не розтане. Коли рис трішки остиг, а цукор і сіль розтопились, ви підписались і поставили лайк, виливаємо нашу заправку в рис і перемішуємо. Для суші бургер нам потрібно пергамент, форму, беремо трішки рису і формуємо булочку.
Так само повторяємо з другою булочкою, і вони готові.
Беремо нашу одну булочку з рису і обрізаємо края, щоб получився круг. Давайте наріжемо начинку для нашого суші бургера. Спочатку буде риба.
І так само повторюємо з другою булочкою.
І наріжемо огірок. І давайте збирати наші бургери. Беремо першу булочку, мастимо її крем-сиром. Далі додаємо риби і огірок. Додаємо трішки васабі. Далі намазуємо нашу верхню булочку теж крем-сиром і накриваємо нею нашу нижню булочку. Далі я вирішив обсипати наш бургер сухарями і обжарити його. Беремо сухарі панко і сипаємо нашу булочку. Перевертаємо бургер за допомогою пергамента.
І обсипуємо нашу верхню булочку теж. Зігріваємо олію і обжарюємо наш бургер. І перевертаємо. Давайте його розріжемо, подивимося, який він всередині. Ось такий у нас суші бургер вийшов. Його легше робити, але він на смак такий самий, як суші. Дякую за перегляд цього відео and bye!